А всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні у нас одинадцяте лютого, дуже тепло, плюсова температура, і у нас бджілки вийшли на обліт. Перший обліт в цьому році, обліт дві тисячі двадцять чотири. Якщо чесно, сам не очікував, не думав, що вийдуть. Зараз близько другої години дня. О, можете бачити. Отак, вирішив засняти. О, пчолки взялися за роботу трошки, вон, виносять, виносять мертвих бджіл, чистять вулики. А по слідах на льотках, йолки-палки, тихо, тихо, мала, не кусай. Можна бачити, що вони вже опорожнилися трошки, бджілки. Ось. Красота. Ладно, не будемо їх провокувати. Вот. Ось, коротше, отакі у нас справи. Знаходимося ми у Хмельницькій області. У нас сьогодні дуже, йо-моє, дуже тепло. Ще тихо, треба відійти трохи. Треба трохи відійти, бо зараз ще получу по одному місці, як то кажуть. Вот. Ну, як бачите, у нас обліт. А пишіть в коментарях, чи є обліт у вас на сьогоднішній день. Ну, одне можу сказати точно, що якщо вже є обліт, це виходить, що матка вже почне помаленьку червити, можливо, вона вже червить, якби. Але проблема в тому, що зима ще може повернутися. Ось в чому нюанс. Тобто, якщо матка червить, то доведеться нам наші вулики добре утеплювати, чи як. Ну, зверху виходить гніздо, щоб не застудити наш розплод. Та якщо буде в будь-якому разі мінусова температура і сніги, то прийдеться нам, щоб зберегти розплод, прийдеться утеплити наше гніздо. Хоча, в принципі, я ще так рано ніколи до вуликів не лізу. Але так як погода плюсова, вони вже вийшли на обліт. Реально, реально обліт. Вот, то, в принципі, я думаю, щось треба буде вже, мабуть, робити коло них. Ну, глянути на подушки, можливо, підмор винести. Але як я помітив, що найбільш активним, найбільш активні вулики зараз під час обльоту — це ті вулики, де у нас були рої. Тобто, де були заселені рої, конкретно, не, не матки, не отводки, нічого, а іменно піймані рої, Е, можливо, на старі матки. От. Так як вони набрали більш-менш нормальну силу, хоча, в принципі, в мене всі плюс-мінус сім, я стараюсь рівняти. От, то там, де рої, там більш-менш, більше, не більш-менш, а набагато активніший обліт можу я зараз спостерігати. От. А ті сім'ї, які от робилися відводки на плодні або неплодні матки, то там такої активності немає. Ну, є активність, звичайно, але не така, не така яскрава, як, наприклад, на інших вуликах це показано. Можливо, зараз перевірю вулик, той вулик, там, де кришка закрита не плотно, як не плотно, не запрополісована. І гляну, що там в них робиться по кормах, я вам заодно покажу. Бо, виходить, я як роблю? Ті кришки вуликів, які бджоли запрополісували і приклеїли до вулика ще з осені, я їх не відкриваю. Чому? Тому що якщо ми відкриємо цю кришку, ми, виходить, зруйнуємо шар, цей шов прополісу, де вони затулили, де були сквозняки. І коли ми її закриємо обратно, і якщо різко похолодає, бджоли не буде кому затулити ті всі щілини. Розумієте? Відповідно, будуть дуже погані і непотрібні сквозняки, які ніхто вже не запрополісує. Відповідно, через це бджоли можуть якби постраждати, м'яко кажучи. Тому я от відкриваю ось цей вулик. В ньому кришка не запрополісована, ну, свободно відривається, відкривається. От, зараз будемо дивитися, що в них там всередині відбувається. Чисто раді інтересу один вулик. От, цей вулик, до речі, це теж пійманий рій, невеличкий рій. А ми були об'єднали дві сім'ї, бо були дві слабких сім'ї, ми їх об'єднали, а в цей рій підсадили нову матку з одної сім'ї, яку ми об'єднували. От. Звідси матку ми поміняли, бо вона була погана в самому ройові. От. Ну, зрозуміло, думаю. Зараз подивлюся. Я трошки переплутав. Цей вулик якраз плотно закритий, просто дуже давно тут був. Вулик, який плотно не закритий, це ось цей. Тут у нас теж рій. Теж рій, ми нічого тут не міняли, не робили. Ось такий вулик, не окрашений, просто обпалений. Тут нормальний рій з нормальною маткою, плюс ми його ще перед зимовкою підсилювали рамками розплодом. Зараз буду його відкривати і дивитися, що в нас тут відбувається. Заради інтересу. Просто. Якщо відкриваю сім'ї, то буквально лише одну сім'ю відкриваю. Одну, саму слабшу сім'ю для, як то кажуть, прикладу. Щоб подивитися, що у нас тут робиться. Так, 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 тихо, тихо. Так, корма ніби є. Так, я закриваю, коротше. Бо. Ай-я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 й, все, я поняв. Я поняв, я вже йду.
Так. Це, вибачайте, контенту не буде, напевно, бо, бо щось вони не дуже раді мене бачити. Ай! Ай, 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 ай. Та йолки-палки. Так. Все, закриваємо вулик. Фух. Фух. Так, а я ж камінця не поставив. Йо-моє. Да, це було неприємно. Так, все, вулика я закрив. Закрив. Камінець назад. Ну, коротше, все з ними хорошо. Так як я поняв, судячи по їхній реакції. Потім, можливо, якщо температура плюсова більш-менш стабілізується, то глянемо до них більш детально. Я думаю, що якщо вони себе так агресивно ведуть, можливо, у них проблеми із кормом. Або їх, їх кліщ дістає. От, все. Йдемо звідси. На цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока.